Сталося неймовірне. Наша київська княгиня Ольга, перша українська жінка-правителька, у ці дні стала надзвичайно популярною, віральною у мережі Tik‑Tok, де про неї знімають тисячі відео, що мають сотні мільйонів переглядів. Один із найпопулярніших тіктоків порівнює її з Дайнеріс Таргарієн, знаменитою матір'ю драконів із книги Джорджа Мартіна та серіалу «Гра престолів», і навіть натякає, що прототипом Дайнеріс була саме Ольга. Здогадуєтесь чому? Мільйони мешканців західних країн, адже тіктоки ці є багатьма мовами, просто шаленіють від нашої княгині. Спалила ціле місто, але стала рівноапостольною святою. Чим не привід для шок-контенту? Але далеко не єдиний. Про що ці тіктоки, які з розуму зводять здебільшого молодих вестернів, я зараз і розповім. Але крім того, шукатиму відповідь на ще одне важливе питання. Чи вважають вони її нашою, чи пов'язують її з Україною? І знаєте, що я з цього приводу з'ясував? Суттєвий розкол у цьому полі пролягає по хештегам типу «Ольга of Київ» чи «Ольга of Київ». Адже другий гештег уже є певною відсилкою до суто українського бачення Ольги та її контексту, а от перший тягне її до контексту московицького. Тож мова має значення. Але не лише мова, бо ж тіктоки треба чимось ілюструвати. І зображення Ольги, які в цих тіктоках переглядають згадані десятки мільйонів вестернів, теж мають своє значення. На жаль, для нас переважна більшість ілюстрацій має суто росіянське походження, та й ще й створені такими московицькими імперцями, як Васнєцов, Верещагін, Суріков та Нєстєров. Але чи значить це, що ми програємо московитам інформаційну війну за Ольгу, а отже і за стародавню історію Києва? Ну тут я буду розбиратися. А ще, звісно ж, розкажу про саму княгиню та проілюструю на прикладах, наскільки погляд професійних істориків на її персону контрастує із образом, який транслюють соцмережі. Тож тримайтеся, оповідь буде цікавою, хоч і місцями, готуючи цей сюжет, я ледь не рвав волосся на голові від розпачу. Ну, це якби воно в мене було. Ви дивитеся канал Культуртригер, я, соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, був би вам щиро вдячний за вподобайку цьому відео та за підписку на наш канал. У описі до цього відео є посилання для абітурієнтів на вступ до Національного університету Тараса Шевченка, де я нині викладаю, а також на розіграш книг на підтримку збору для групи тридцять п'ять. Можете потім глянути, а я починаю.
Про княгиню Ольгу, ясна річ, знає кожен українець, який бодай намагався вчитися у школі. Але прошу зараз відкинути всі ваші знання і спробувати поглянути на цю видатну київську правительку, ну, бодай очима іноземців. А для цього давайте згадаємо інших видатних жінок-правительок доби середньовіччя. М? Правда ж, це не так просто, як може здатися на перший погляд. Гаразд, якщо сильно подумати і пошукати, може хтось і згадає про впливових візантійських імператриць Теодору, дружину Юстиніана Першого, та Ірену Афінську, яка правила самостійно. Можна іще згадати про наложницю У Цзетянь, яка була фактичною правителькою Китаю у сьомому столітті. Знаменитою є й наша Анна Ярославна, королева Франції, яка по смерті чоловіка виконувала обов'язки регентки при синові Філіпові Першому. Французи нерідко називають її Анна Київська і щиро люблять цю свою середньовічну королеву. Але нещодавно вони дізналися про іще одну Київську, про Ольгу Київську, і були відверто шоковані її історією. Якщо так подумати, то з-поміж усіх цих видатних середньовічних правительок саме Ольга зробила найвідчутніший внесок у розвиток своєї київської держави. Після загибелі чоловіка, князя Ігоря, вона перебрала владу у власні руки, була фактичною правителькою української середньовічної держави, відомої як Київська Русь, ну або ж просто Русь. Нині дослідники схиляються до того, що її ключовим досягненням стала реформа системи збору данини. Вона встановила чіткі норми уроки і адміністративні центри погости, що значно зменшило свавілля намісників і стабілізувало економічне життя. Ці нововведення стали основою фіскальної політики Русі та свідчать про її стратегічне мислення як правительки. Крім того, Ольга активно зміцнювала централізовану владу. Жорстоке придушення древлянського повстання та помста за Ігоря засвідчили не лише її політичну рішучість, а й реальну здатність до управління й утримання під контролем усіх підлеглих племен. Вона стала однією з перших правительок Європи, яка діяла не як регентка номінал, а як де-факто суверенна володарка. І тут уже напрошується перше порівняння із героїнею знаменитого серіалу «Гра престолів» королевою Дейнеріс Таргарієн, однією з найпопулярніших героїнь поп-культури двадцять першого століття. У вигаданій історії вона також постає як успішна правителька-реформаторка умовно середньовічного світу, а ще й підкоряються дракони, і таким чином вона тримає в покорі підлеглих. Ви скажете, що в Ольги не було ніяких драконів, тож порівняння притягнуті за вуха. Ну, але ми це ще побачимо.
Величезне стратегічне значення мало й хрещення Ольги, яке відбулося під час її поїздки до Константинополя дев'ятсот сорок шостого або, за іншими даними, дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Історики вважають, що цей акт мав не лише особисту, а й дипломатичну вагу. Саме тоді Русь почала активно заявляти про себе як про християнську державу, принаймні в потенціалі, що відкривало їй шлях до офіційного визнання з боку Візантії та Заходу. Ольга була першою серед руських князів, хто прийняв хрещення з політичним прицілом, і цей крок згодом став передумовою до масштабного хрещення Русі її онуком Володимиром. Ну, але в тих тисячах тіктоків, які стосуються Ольги, мабуть, немає жодного слова про суперважливу реформу на Русі щодо оподаткування, і хрещення згадується побіжно або й взагалі ніяк. Тіктокери звертають увагу на декілька ключових обставин, пов'язаних з Ольгою, але з них вони складають дуже специфічний її образ. Звісно ж, перша обставина – це її факт канонізації. А також друга – це помста древлянам за вбивство її чоловіка, князя Ігоря. Зверніть увагу на цей суперпопулярний тікток на півмільйона вподобайок. Він триває три хвилини, і автор, тараторячи ніби з кулемета, переповідає пікантну і повну жорстокості літописну легенду про те, як Ольга покарала древлян.
I just need three pigeons and three birds from every one of your houses. And they're like, sure, we can do that, but you're a weird bird lady. And so
Думаю, ви і так у школі вчили про це, тому перекажу її максимально коротко. Отже, київський князь Ігор, чоловік Ольги, вирішив удруге протягом року зібрати данину з древлянського племені, чиєю столицею був Іскоростень. Ображені такою несправедливістю древляни жорстоко покарали Ігоря, розірвавши його між двома деревами. Після загибелі князя Ігоря владу на Русі взяла його вдова Ольга, оскільки їхній син Святослав був ще малим. Дізнавшись про сваволю древлян, Ольга вирішила жорстоко помститися за смерть чоловіка, діючи рішуче й продумано. Спочатку вона заманила до Києва двадцятьох древлянських послів, де хитрістю змусила їх лягти до ями та наказала закопати живцем. Далі вона запросила до себе ще одну делегацію знатних деревлян і цих уже замкнула у лазні та наказала їх спалити. Третього разу Ольга приїхала до самого Іскоростеня, нібито для проведення тризни, але коли древляни напилися, її люди вбили близько п'яти тисяч чоловіків, як ідеться десь там в якихось джерелах. Згодом, не зупиняючись, вона провела військо на Іскоростень, який потому оборонявся понад рік. Коли облога затягнулася, Ольга запропонувала мир в обмін на символічну данину – по троє голубів і горобців з кожної хати. Отримавши птахів, вона наказала прив'язати до них запалені трути і випустити. Птахи повернулися до своїх осель, які миттєво взялися вогнем. Місто згоріло дощенту, а його мешканців частково знищили, частково поневолили, решту ж змусили платити дуже велику данину.
Так, ми знаємо цю історію ледь не з дитинства, але не вестерни, для яких ці події нашої історії стали повною несподіванкою і викликали море емоцій. В уже згаданому тіктоці автор звертає особливу увагу на те, що Ольга була успішною, хоч і жорстокою та безкомпромісною правителькою, але не тільки. Також він говорить про те, що її визнали святою. І ось цей контраст і стає панчлайном. Жорстока, але справедлива, хитра і підступна, але свята. На цих двох аспектах княгині, на цих її двох протилежних сторонах і наголошує більшість тіктокерів. Жорстока і свята, мстива і велична. Такою нашу Ольгу бачать майже всі. Ти жінка, яка після того, як вороги убили твого чоловіка, мстишся їм, знищуючи їхніх посланців, правителів та палячи їхнє місто. Так представлено Ольгу в іще одному віральному тіктоці. Але особливий резонанс викликали тіктоки, де Ольгу порівнювали саме з Дейнеріс, матір'ю драконів. Ну, якщо ви вже здогадалися таки, в чому річ, чому ж це порівняння дійсно справедливе, напишіть у коментарі. Побачимо, наскільки ви уважні. Ну або чесно напишіть, що цього найуспішнішого фентезі-серіалу в історії людства ви досі не бачили. Що ж, може після того, як ви дізнаєтеся про цю паралель, стане натхнення подивитися. Ну а поки ви пишете, я скористаюся нагодою подякувати нашим патронам на Патреоні та Байміекофі, а також спонсорам на Ютубі, адже саме завдяки їм ви зараз бачите цей випуск. Та й якщо ви разово підтримаєте нашу діяльність через картки або ж Монобанку, будемо щиро вдячні і за це. Особливо зараз це актуально, адже у нас досить нещодавно полетів швидкий монтажний ноут, і ми все ще шукаємо йому заміну і збираємо, власне, на неї кошти. Ну і закликаю також підписуватись на канал Центр дослідження Мордору, на якому ми з Аліною та командою розносимо вщент сучасну культуру московитів. І ось як Алекс звернув мою увагу на цю тему. Самі бачите. Ну що ж, усі, хто додивилися «Гру престолів» до кінця, вже давно впізнали у вчинку Ольги стосовно древлян і їхньої столиці дещо, що вчинила і Дейнеріс. Хто не хоче чути спойлера, затуліть поки вуха або ж перемотайте на кілька секунд, тут саме час. Ну а якщо ви бачили серіал, то впевнений, що пам'ятаєте, як жорстока і мстива Дейнеріс, зовсім як її, може й не пряма, але точна історична прототипка Ольга Київська, палить велике вороже місто. Звісно, допомогли їй у цьому вже не птахи, а дракони, ну але то вже деталі.
І ними можна знехтувати, коли йдеться про такий неймовірний збіг. Але може це і не збіг? Я впевнений, що Джордж Мартін, автор цієї історії, був достатньо освіченим, щоб знати про одну з ключових жінок-правительок середньовіччя, доби, на знання щодо якої він і спирався, пишучи свою оповідь. Але оскільки прямих доказів я не маю, тож і фантазувати далі годі. Підстави порівнювати Дейнеріс та Ольгу точно є, а цього вже досить. Тож ви, я думаю, переконалися, що TikTok перетворив Ольжину помсту на сюжет, гідний блокбастера. Але є в ньому і серйозна політична складова, така собі символічна система, що пов'язує тисячолітню княгиню та гостру сучасність російсько-української війни. Адже війна відбувається і за сам образ Ольги Київської, і один із її проявів – мовний. Бо ж погодьтеся, немало залежить від того, яке місто пов'язують з Ольгою, яке ім'я їй дають. Ольга of Київ чи Ольга of Київ? Зросійщена й привласнена московитами Ольга, чи все ж Ольга символічно пов'язана з Україною? Це неоголошене протистояння блогерів виявляється і в наборі гештегів, що супроводжують тікток-ролики, і у написах. Той трихвилинний ролик, який я показував, має правильний, звичний для нас підпис «Ольга of Київ» і її грандіозна помста. Ось іще один популярний ролик. І знову можемо порадіти правильному підпису нашої столиці. Але, на жаль, вистачає й московицьких варіантів написання назви Києва латинкою, тож війна на цьому фронті триває. Утім, що мене дійсно порадувало, українські глядачі не раз виправляли в коментарях тіктокерів, які проштрафилися через використання московицьких варіантів. І українізованих тіктоків за останні місяці з'являється все більше і більше. А отже, іще більше вестернів знайомляться із коректною назвою української столиці, яка понад тисячу років тому була й столицею Ольги. І це наша інформаційна перемога, адже годі уявити подібне ще років п'ять тому. І я надію, що такий тренд триватиме й надалі. Тож я оптимістично ставлюся до цієї складової тік-ток популярності Ольги. Утім, є й значно сумніша обставина в цій історії, а саме візуальний ряд, який використовують тіктокери. Звісно, в більшості випадків це твори класичного мистецтва та ікони, які можна нагуглити за іменем Ольги. От тільки проблема полягає в тому, що в більшості випадків у вікі-джерелах ми зустрічаємо некоректне написання її імені. І це може збивати блогерів, які таки переписують назву нашої столиці. Неправильно.
Але є тут і менш очевидна, але не менш сумна обставина. Справа в тому, що у більшості візуальних матеріалів, на яких представлена Ольга, картин, ікон, ескізів та навіть мозаїк, була виконана великоросами задля потреб Московицької імперії, яка свого часу загарбала Київ, а іще раніше до того привласнювала Ольгу як московсько-православною святую. І це при тому, що Ольга насправді жила за століття до розколу християнської церкви, який, як відомо, стався тисяча п'ятдесят четвертого року. Тож Ольга є одночасно і православною, і католицькою святою. Але про це не розкажуть в тіктоках, та й не покажуть, адже використовують здебільшого росіянські візуальні наративи. При цьому найпопулярнішими є декілька зображень Ольги, частина яких, хоч і створена росіянськими художниками, але однак розміщена саме в Київському храмі, у Володимирському соборі. Йдеться про ось цю ікону із зображенням Ольги, виконану Віктором Васнєцовим, про якого у нас раджу подивитися цілу серію сюжетів. Ну або про ось таку Ольгу. Цю вже написав подільник Васнєцова і не менший, ніж той росіянський шовініст та імперець. Це Міхаїл Нєстєров. Обоє, хоч і працювали у київському храмі, не відділяли Ольгу від московицького контексту. І це при тому, що на території Москви в часи Ольги ведмеді топилися в болотах. Популярними візуальними образами Ольги в середовищі тіктокерів є і ось така мозаїка Фьодора Бруні, а також ескіз до неї. Цей, щоправда, за походженням був італійцем, але працював на Росії та не раз віддзеркалював на замовлення місцевих можновладців імперські образи у мистецтві. Ось, до речі, його ж рисунок, на якому зображено момент, коли перших древлянських послів за наказом Ольги скидають у човні до ями, і невдовзі там їх засиплють землею. І подібних московицьких віжуалів із Ольгою десятки. І це не лише ікони або умовні портрети, це ще й наче як історичний живопис, як от у Івана Акімова, чиє багатофігурне полотно, до речі, не особливо й показують. Цікаво й те, що свої образи Ольги Київської лишили такі московицькі імперські класики, як Василій Суріков, є ось такий його ескіз до нествореної роботи. Як бачимо, Ольга тут зустрічає вбитого Ігоря, по якому й не скажеш, що його перед тим розривали між двома деревами. Такий собі реаліст цей Суріков. І навіть Василій Віріщагін засвітився у цій історії, створивши ось таку ілюстрацію до якоїсь чергової привласнювальної кніжиці.
Уявляєте? Васнєцов, Суріков і Верещагін об'єднані однією темою. Зірковий імперський склад, чи ж не так? Тож маю нагоду вам коротко нагадати, що це за одні перед тим, як перейти до згадки про українську візуалізацію Ольги. Я реально вважаю, що міфотворець Васнєцов, сибірський казак і славитель геноциду Суріков та іще один славитель і навіть чинитель геноциду Верещагін – ось істинний пантеон безсумнівно руських художників. Зацініть, Васнєцов з-під фіно-угорської Вятки буквально по сусідству з республікою Марій Ел наших часів. Суріков з сибірського Красноярська, свого часу віджатого його предками донськими козаками у автохтонів. Верещагін з Череповца, про який русська група «Кровосток» сформулювала доволі переконливо.
Череповец, Череповец. Ничего личного, просто пи***ц. Череповец, Череповец. Ничего личного, просто пи***ц. Череповец, Череповец. Россия — это холодец. Он из вас и он из нас. Хрен, горчичка, хлебный квас.
Тож самі бачите, московицькі класики відчували до нашої Ольги особливий, якийсь незбагненний потяг. Але задовго до них образ Ольги був створений на замовлення нашого видатного гетьмана Івана Мазепи, людини, яка зробила неоціненний внесок для української культури, стимулюючи розвиток українського бароко, яким ми по праву можемо пишатися у загальносвітовому контексті. Ось це фреска мазепинських часів, на якій зображена Ольга, як стверджують критики, вбрана як шляхетна українка мазепиних часів. Ольга тут зображена разом із внуком, також рівноапостольним князем Володимиром. На цій фресці Ольга Київська, як стверджує мистецтвознавиця Надія Нікітенко, замість традиційного хреста тримає золотий дзбанок з миром, що символізує духовне зцілення, яке свята дарує від Бога людям. Цілком можливо, що в образах Володимира і Ольги відбилася символічна паралель з гетьманом Мазепою та його матір'ю Марією Магдалиною Мазепиною, ігуменою аристократичного Вознесенського монастиря на Печерську, яка була впливовою релігійною діячкою. Ось така дивна річ, уявляєте? Цікаво й те, що це дивовижне і майстерно зроблене зображення, створене десь на межі сімнадцятого та вісімнадцятого століть, можна побачити й нині в Києві, а саме в Мазепинській капелі Софіївського собору. І що також мене потішило, в деяких тіктоках я також її зауважував саме у такому образі.
Але чи не цікавішою є ще одна фреска? Ось вона. Тут зображено Ольгу під час зустрічі з Костянтином Багрянородним, візантійським імператором, дружина якого стала хрещеною матір'ю нашої правительки. І це реконструкція надзвичайно давнього зображення Софії Київської. На жаль, цієї роботи в тіктоках я не зустрічав. Як і ось цього пам'ятника Ользі, хоча, як на мене, він є ну дуже іронічним. Ви не повірите, але він встановлений в нинішньому Коростені, буквально поблизу давнього Іскоростеня, схожий дійсно спаленого в сиву давнину. Хоча, звісно ж, навряд чи є шанси віднайти достовірні підтвердження того, що спалили Іскоростень саме голубки й горобці. Тож до цієї літописної оповіді слід ставитися як до красивої і корисної для нас легенди. Але чому корисної для нас? Як на мене, княгиня Ольга може стати для українців та особливо українок нині серйозним антикризовим символом. Чи ж не так? Та насправді вже стає, адже чимало наших блогерів підключилися до цього змагання за реукраїнізацію образу Ольги. І цей процес мусить тривати, чи ж не так? Бо ж нині її образ для нас дуже показовий. Це та жінка, яка не приймає покірно свою недолю, а бореться і перемагає. Підступні вороги завдають їй прикрощів, і замість підставити їм другу щоку, а вона іще не знала, що так можна, Ольга, як там писали тіктокери, вбила їхніх послів та правителів і спалила їхнє місто. Так і Україна нині чинить опір ворожій сваволі. І хоча Ольга була завойовницею, а ми опираємося неспровокованій агресії, та все ж цей символізм значно ширший. Ольга централізувала державу, зміцнювала владу, а це саме те, що потрібно зараз нам – помста ворогам та зміцнення держави. І я переконаний, що символічне значення цієї сильної правительки ми недовикористовуємо. Для прикладу, Ольга була би дуже доречною на символіці українських військових підрозділів, які нищать московитів за допомогою дронів. Ви лиш погляньте на те, наскільки гарно виглядає мазепинська Ольга в жовто-синьому вбранні на умовному плакаті, що відсилає до українських сил безпілотних систем. Не без гумору, звісно, зате Кремль тут палає, ніби наш давній Іскоростень, дощенту. Ну, а щоби Кремль дійсно запалав, нам необхідно підтримувати українське військо. І у нас якраз є для вас збір, і символічно, що він для чотириста двадцять п'ятого батальйону сил безпілотних систем, в якому служить наш другий продюсер каналу «Історія без міфів» Костянтин Анохін. Ми відкрили для цього великого, але дуже успішного та динамічного збору партнерську банку Культуртригера, щоби іще його пришвидшити і підсилити. Тож дуже сподіваємось на вашу допомогу на цю банку. Слава Україні!